Hola, привіт! Buenos días or buenas noches. Доброго дня, доброї ночі. Сьогодні у нас суперкласна пісня Tracionera Sebastian Yatra. Я обожнюю, обожнюю цю пісню, що значить Tracionera – це в перекладі віроломна або зрадлива. Пісня релаксова, пісня весела, пісня така, знаєте, дофамінова. Давайте послухаємо, розберемо ці класні легкі іспанські слова і повчимо іспанську мову для релаксу, для того, щоб підняти собі настрій, підняти собі рівень енергії, дофаміну і просто кайфанути від цього життя. Отже, Себастьян. Tracionera.
No me importa lo que tú me quieras.
Tú me quieres. Mentirosa.
Solo quieres que de amor me muera.
Traicionera.
En mi vida
Fuiste pasajero. Mentirosa.
No me importa que de amor te mueras.
Oh my God, mamma mia, Санта-Лючія. Я уявила ще десь на якійсь класній дискотеці в Іспанії, або десь в Аргентині, або в Колумбії, і просто кайфую від життя. Але ми продовжуємо вчати іспанську мову. Отже, tracionera – це віроломна, зрадлива. Ну, про таких дівчат більше, так сказати, створюють пісень. Отже, о, tracionera en mi vida. Так, en mi vida. En mi vida. Vida – це життя. Тому що в латині є таке слово vita. Vita – це життя. Vida, vida, mi vida, es mi vida. Vida ми згадуємо. В принципі, легеньке слово, ви часто його чули, ви часто його використовували. En, en mi vida в моєму житті. Fuiste pasajera. Дивіться, слово fuiste – це створення вже минулого часу. Yo fui, tú fuiste, tú fuiste, тобто ти пішла, ти, ти була, ти, ти пішла, так? Ти була, але ти пішла. І pasajera, pasajera – це як е, пасажир, тому що колись була пісня «Транзитний пасажир», тобто, ну, це як, знаєте, була і пішла, як пасажир, знаєте. Отже, en mi vida запам'ятаємо. Fuiste – це минулий час, це минулий час, справді, але от був, було, його треба розпограти в це дієслово fui. Fuiste там слово. Так, і pasajero, pasajero як пасажир, згадуємо слово пасажир, комбінуємо це швидко. О, mentirosa. Це таке класне слово, його дуже часто використовується, як в англійській мові використовується слово liar, так, брехух. Mentirosa, тобто це брехуха. Якщо був mentiroso, То це брехун. Часто в романтичних відносинах, знаєте, такі ігри mentirosa, mentiroso, ти мені там mentira, брехня, ну, знаєте, для таких релаксу. No me, no me importa, no me importa, запам'ятаємо, дуже важливе слово, тому що importa – це важливо, як important, так, дуже важливе слово, важливо, no me importa. Мені не важливо, mentirosa, брехуха, мені не важливо. No me importa, запам'ятаємо слово importa, важливо, і ми вже можемо тут, знаєте, так, importa, no importa, оскільки сьогодні в нас куплет, приспів, точніше приспів, максимально сконцентруємося на оцих словах. Que, que de amor, que de amor, що кохання, що кохання, amor легко запам'ятати, ви його знаєте, ви його чули, просто запам'ятаєте так трішечки в своїх, я б сказала, знаєте, свідомості, там, фантазії, в своїх знаннях відтворити. Te mueres, te mueres. Тобто кохання te mueres тебе робить мертвою. Не вбиває, тому що, дивіться, вбивати є таке, от в іспанській слові, в англійській мові є слово kill, killer, так, kill. А в іспанській мові є слово asesino. Asesino – це є вбивць. Її не вбивають, але вона помирає. Це різне значення – вбивати і помирати. Te mueras, тому що це кохання робить тебе мертвою. Вона, ну, можна так сказати, омертвляє тебе. Ну, це вже така літературна мова, хто її там використовує. Отже, amor te mueres. Amor, кохання тебе робить мертвою. Давайте повторимо ці класні слова. Мені дуже подобається ця кофтинка, я її купила за дуже класну ціну. І саме я хочу, щоб весь світ, весь інтернет відчув класну пісню Tracionera Mentirosa. І дуже класна кофтинка. <laughs> Так, отже, traicionera, віроломна, зрадлива. Ну, хто любить таких жінок, так, кому подобаються такі ігри, це так, ну, на, на рахунок чоловіка я ніколи не чула таких слов. En mi vida, en mi vida, моє життя, згадуємо моє життя, fuiste. Це складне слово, але воно дуже часто використовується. Tú fuiste pasajera. Pasajera – це як пасажир, транзитний пасажир, pasajera, пасажир. Третя строчечка. Mentirosa. У, як часто ви будете в Латинській Америці чути, і вас будуть обзивати, вас будуть так називати, і ви будете чути, і ви будете казати mentiroso, брехуха, mentiroso, брехун. No me importa. Мені не важливо, запам'ятайте слово importa. Часто буде використовуватися, де б ви не були, романтичні відносини, подорожі, бізнес. No me importa і mentiros, і mentirosas ви будете зустрічати ух, як багато в Латинській Америці. Que de amor. Que de amor, ми вже це запам'ятали. Amor – це ми знаємо кохання.
Tú te mueras, ти помреш. Мені не важливо, що ти, що тебе кохання зробить мертвою. Tú mueras, тебе воно зробить мертвою, тобто не вб'є, це велика це різниця, тому що там було asesina, так, не вб'є, але зробить мертвою. Disfruta su tiempo, насолоджуйтесь своїм часом, tiempo, disfruta su vida, насолоджуйтесь своїм життям, disfruta idioma español. Buenos, <laughs> buenos días, хотів сказати, buenos días, buenos tiempo, Alina con todos. Ciao, ciao, hasta pronto.